Всім доброго раночку. Зібрались, зараз їздимо в село до батьків. Тут назад з'їздимо швиденько. Стали раненько, бо така жара, щоб виїхати, поки не жарко. Дуже спека на вулиці з самого ранку. Вчора хмарилось, хмарилось, так доща і не було. Думали, піде дощик. Угу. Нема. Вчила Самвела, дивлюсь, вони теж їдуть додому в Дніпр. Може, вже й приїхали. Так що ось так. Ой, помаленьку, помаленьку поїдемо. На дворі, слава Богу, нема такої сильної спеки, трошечки щось. От. Тихо, тихо, вітру нема. Трошечки там де-не-де хмарочки появляються. Було б добре, аби хоч трошечки захмарилось, не було б так жарко їхати. Добре, зараз холодочку, не жарко. Так що щасливої нам дороги. Заїхали на базарчик, попили кофе, трошки відпочили, їдемо далі. Ой, так було добре захмарилося, зараз опять починає припікати. Нема багато машин, хоч на трасі. Легше їхати.
Всім доброго раночку. Ми вчора ще приїхали додому вечором. Вже так мами були, нічого не знімала. То те, то те. Думала, щось трошки поснімаю. Ой, який хороший свіжий воздух на дворі, трошки хмариться. Хорошо. Але приїхали, то, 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 щось трошки там зробити, там то, там полити, помогти. То поїхали до тьоті. От теж вона завжди приїхати, приїжджаєте, приїдьте хоч трошки до мене, з'їздили на пару хвилинок. Та й так, туди, туди, то їхали додому. Машина заглохла. Ой, там щось злетів, якийсь проводок. Їхали там дуже по поганій дорозі, ями. О, душно в хаті. Вроді вікна на ніч трохи відкривали, але душно. Зробила собі чайок. Тортик от вафельний такий. Вчора їхали, купили. Дивлюся відео. Зараз піду на двір, там включила, трошки поливала вчора. Видно, що дощик трошки пройшов, але сухо. Трошки вчора полила, зараз з утра бігом трошки щось полью, бо щось хмариться, але на дощ не показує. Петуні трохи полила вчора бігом ввечері. Зараз ще такі вчора полила, які більше на сонці стоять. О, болить горло трохи мами. Пила холодний компот з холодильника. Горло дере щось трохи. Зараз поп'ю чайку гарячого. Думаю, стане легше. Так щось так от. Приїхали. Бігом туди, назад, отака голова. Очі позапухали страшне, наче. Так спала, як убита. Давно так не засинала. Заморена така якась була.
Так що ось так. Дома. Треба братися знов. Зараз таскати, поливати. Таке, що щоб не погоріло. Ну, хоч добре, що хмарненько трошки, не дуже шмалило сонце. От. Сережа на дворі там з Цезарем п'є кофе. Я не хотіла на дворі, так прохладновато. В хаті посидю зараз. Та піду потім на вулицю. Буду вже поливати все. Хорошо так. Свіжо, аж на голову легше. То скільки це спека, спека. Давно треба було хоч трошки якогось дощику. Небо так затягнуло. Який гарний дощик моросить. Так би йшов би від сутки. Було би добре. Трошки намоче землю та пильцю приб'є. Хорошо, з самого раночку. Моросить собі. Гарний дощик. Зараз хочу. Мама дала мені там сир, що спечу. Бо не влазив в холодильник, один кусочок вліз, а один ні. Вона хотіла мені три давати. Кажу, не треба, бо в мене місця немає. Скільки нам двох там треба. <clears throat> Ми так швидко не з'їдаємо. Ще щось спечу. Хочу запекти сьогодні баклажани з сиром, помідорками на обід. На дворі сьогодні робити нічого не буду. В принципі, в мене чистенько скрізь. Вчора тут все погромадила, де листячко нападало. Чистенько кругом. Хай йде дощ, я ж кажу, хоч і цілі сутки, хай йде, щоб намочив добре землю. Йти попити чайок і буду пекти запіканочку. Сонечко показується потрохи, таке паре. Ну, побачимо, може, ще піде дощик. Як гарно цвіте зараз ще гібіскус, он скільки квітів позацвітало. Які гарні, здорові. Ще розочка буде цвісти. Скоро зацвітуть уже очитки. Жара, хтось щось пале, димом чути.
Да, он звідтиля щось трошки затягує. Ну, побачимо, було б добре, якби пішов дощик. А так дуже паре. Трошки вітерець, ну сильно паре, душно. Сонечко припікає. Морочок майже геть немає. Йду на город зараз нарву помідор. Там уже трошки подозрівали. Небо почти чисте геть. Спека. Ой, який вітерець хороший тут, холодочку. Помідорки мої. Поливаю трохи, бо сохнуть. Капуста більш-менш нормальна трохи. Кабачки ці теж нічого так. Все, зібрала помідорки. Якраз от все влізло в одну от миску мені. Гарненькі розові, червоні. Гарні помідорки. Ой, пече сонечко. На сонці прям добре припікає так. Жарко. Ось така от получилась моя запіканка зверху з вишеньками. Рецепт я сняла, викладу. Зараз буду нарізати, вона вже трошки вистигла. Будемо пробувати з компотиком. Поїли баклажан, зараз будемо пробувати запіканку. Дуже ароматна така і сочна, з компотом холодним. Зараз будемо пробувати. Вчора ввечері повісили сушилку таку, Сережа купив. Абрикосок накидали, бо це ті, що ми були нарвали, їздили по ліжку. І ми їх всіх не з'їмо. Це він купив, правда, собі тараньку хотів сушити, але рибки не знайшов тоді. Ну, ну, в принципі, тут що хоч можна сушити. Побачимо, що з того всього вийде. Так і не було у нас дощу. Захмарилося, дощику нема. Всипається цей виноград, прямо листячко сипеться геть. За два дні пожовтіло, і сипеться, і сипеться. Що йому таке? Чимось треба покропити, чи що? Вечір такий вітер зробився. Холодненький вітерець такий був, зірвався. Зараз так прохладно.
Сережа з Цезарем на городі гуляє. Сьогодні не поливаю нічого. Бо цілий день хмарненько. То нічого сьогодні не поливаю. Вихідний в мене. Да, дощику нема. Ну, хоч не пекло сьогодні цілий день. Так що ось так минув наш день. Вам всім дякую за просмотр, за підписки. Пару днів не викладала відео, бо з цими событиями всіма, з цим жахом не до того. Так що ось такі от справи. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.